Торгуєте в інтернеті та на цих маркетплейсах? Готуйтеся отримати штраф у розмірі сімнадцяти тисяч та великі податкові донарахування. Державна податкова служба активно відстежує онлайн-торгівлю через банківські перекази та платіжні системи. Несвоєчасна реєстрація та невідповідний облік можуть призвести до серйозних фінансових санкцій за статтею сто шістдесят четвертою КУпАП з конфіскацією доходів та майна, а також до серйозних податкових донарахувань. Перший випадок торгівлі без реєстрації може тягнути за собою штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а повторне протягом року або провадження з великим розміром доходів до вісімдесяти п'яти тисяч з конфіскацією товарів. Окрім того, фізособи продавці зобов'язані сплачувати податки від доходів на маркетплейсі у розмірі вісімнадцять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військовий збір. Оператори платформ передають дані про платежі до Д П С. Отже, несплата податків може в подальшому призвести до великих податкових донарахувань та застосування санкцій. Щоб убезпечити свій онлайн-бізнес, ми вам радимо зареєструватися у якості фізичної особи-підприємця з відповідними кведами для здійснення онлайн-торгівлі, використовувати реєстратори розрахункових операцій для автоматичного обліку платежів та надходжень, належно відображати доходи у звітності та вчасно оплачувати податок та військовий збір. Якщо протокол уже складено або накладено штраф чи донараховано податкові зобов'язання, звертайтеся до адвокатського об'єднання «Брати Федорови».